На початку вересня Національна поліція разом з Центральною виборчою комісією почала фіксувати факти втручання в роботу Єдиного державного реєстру виборців, коли в окремих об'єднаних територіальних громадах несподівано почала збільшуватися кількість виборців. Рекорд був зафіксований в ОТГ, якщо я не помиляюся, Затоки Одеської області, де за місяць з'явилося 25% нових виборців. По десяткам таких фактів, які найбільше концентрувалися в Київській та Одеській області, були почати кримінальні провадження, були встановлені факти того, що було втручання в роботу реєстрів. Певні особи хотіли підвищити кількість виборців за рахунок того, щоб повпливати на результати виборів. В першу чергу це стосувалося невеличких об'єднаних територіальних громад, де кількість виборців там 2, 3, 4 тисячі, де це можливо, піднявши за рахунок того, щоб додати декілька сотень виборців, змінити результати. Як правило, це об'єднані територіальні громади навколо Києва або на березі моря в Одеській області, де дуже цінна земля і де постійно точаться сварки там, і переділ власності на землю. По всім таким фактам це припинені факти незаконного втручання в єдиний реєстр виборців, і особи, які не мають права голосувати в цих громадах, вони не будуть допущені до голосування, їм не будуть винені бюлетені. Це є вклад Національної поліції в боротьбу за чесні вибори в Україні. Звісно, слідчі почали викликати на допити осіб, які вдруг, нібито живучи в іншому місті, виявили бажання, значить, голосувати в іншому місті. Деякі особи навіть не знали, що їх перереєстрували за іншим місцем. Деякі особи давали покази, що їх попросили, і вони надали згоду, що давайте ми не перереєструємо. Але це не є законним. Закон давав можливість людині, яка, наприклад, от як я вроженець міста Харкова, але я вже 6 років проживаю в місті Києва. Тому я зареєстрований в місті Києва, можу там голосувати на виборах Київського міського голови і Київської міської ради. Але якщо особа ще місяць тому жила, наприклад, в Харкові, забажала проголосувати в Одесі, не маючи там ні місця роботи, ні місця, як кажуть законодавством, життєвих інтересів, то це не є законним, це є неправильним, це є маніпуляція.
А які на зараз найчастіше фіксуються порушення положення?
Значить, найбільше за статистикою це є заяви, ми приймаємо по порушенням правил агітації, це розміщення різного роду плакатів, листівок без вихідних даних. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Кожен агітаційний матеріал повинен бути надрукований з виборчого фонду. Гроші, за які він надрукований і розповсюджений, повинні бути чисті і повинні бути проконтрольовані. По-друге, по кількістю це повідомлення про різного роду погрози на адресу чи кандидатів у мери міст, чи депутати, значить, чи членів комісії. Третє – це питання підкупу виборців.
Кожен день на сайті Національної поліції публікується повна статистика. Зараз біля 5 тисяч заяв за півтора місяці по порушень на виборах, десь по четвертій частині цих заяв порушені кримінальні провадження. Не завжди повідомлення громадян підтверджуються, тому не по всім фактам починаються кримінальні провадження. Є деякі випадки брутальних погроз, підпалів автівок для тих чи інших кандидатів, але якщо брати, що в цілому Україна – це велика країна, і в порівнянні з виборами 2015 року місцевими, то можемо констатувати, що порушень менше. Річ у тому, що дуже сильно зіграла свою роль те, що вибори у населених пунктах проводяться зараз за пропорційною партійною системою. І кандидат в депутати, він навіть не знає, який він отримує результат, тому що вибори проходять за дуже складною системою вперше в Україні, і підкуп виборців став не дуже ефективним. Ну, наприклад, зараз вибори у Києві, це кожен округ, де обирається 8 депутатів міської ради, це порядка 200 тисяч виборців. Тобто просто немає сенсу і немає ресурсів підкуповувати десятки, сотні тисяч людей. Це з одного боку добре, але з іншого боку втрачається зв'язок депутатів майбутніх з виборцями, тому що виборець не буде знати, хто конкретно обраний від його виборчого округу, тобто не буде прямого зв'язку. Коли, наприклад, я 20 років тому обирався до депутатів міської ради, в мене було 16 800 виборців конкретного мікрорайону на Харківщині, і мої виборці знали, хто їх депутати, могли звертатися до мене, а я звертатися до виборців. Крім того, у нас почав свою роботу чат-бот, так званий, в Телеграмі, де громадяни можуть подати інформацію про ті чи інші порушення на виборах, вказати, хто є джерелом порушень, надати там факти, документи, фотографії, відеозаписи з місця порушення. Тому ми йдемо під час використовуємо сучасні технології для допомоги громадянам повідомляти про ті чи інші порушення.